Що ми знаємо про нашого ворога? Дорогі мої, найперше, що він брехун. Як каже Господь, він чоловіковбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько брехні. Івана 8:44. Диявол – досвідчений маніпулятор. Він знає, як використовувати людей, їх надії, страхи, мрії, образи проти них самих. Він майстер того, що у наші дні називають психологічною війною. Власне, його війна і носить психологічний характер. Щоб діяти в світі, він потребує допомоги людей, яких використовує у власних інтересах і обманює. Він схожий на шахраїв, які знають, як зачарувати своїх жертв, заручитися їхньою повною довірою, звернутися до їх кращих почуттів і допомогти їм відчути себе буквально, як кажуть в народі, на сьомому небі, обраними, особливими, як вселити їм помилкові надії і розпалити в них нездійсненні очікування. Принципова різниця тут, проте, у тому, що жертви шахраїв втрачають найчастіше гроші, майно, хоча і значне, наприклад, житло, а диявол приходить, щоби погубити душу, безсмертну душу, образ Божий в нас. Диявол уміє надзвичайно привабливим і переконливим бути, на відміну від того ділка з анекдоту, який продавав холодильники ескімосам. Він продає не просто даремні, а смертельно шкідливі речі, смерть під виглядом життя, брехню під виглядом правди, пекло під виглядом раю. Дорогі мої, він знає, як довести людей до найпалкішої, самовідданої віри в найжалюгіднішу брехню.
Він знає, як переконати націонал-соціаліста і більшовика, і комуніста, і демократа, і слугу, що масові вбивства безневинних людей – це чудова справа, за яку нащадки будуть йому вдячні. І ми бачимо, що це відбувається у даний час. Він знає, як вселити терористові, що, підірвавши себе разом з випадковими і безвинними людьми, він потрапить у рай. Він знає, як змусити людей довіритися обманщикам, наче вони відкривали істину і згубникам, начебто вони були рятівниками. Він завжди готовий прийти на допомогу людині, яка шукає виправдати свій гріх і згубну дурість, підбадьорити і надихнути тих, хто йде шляхом погибелі. Дорогі мої, скільки сьогодні діється у світі зла, як сьогодні брехню християни люблять поширювати в соцмережах, не задумуючись над цим, чи це правда, кому це вигідно, хто це поширює. Ну такий уже, ну таку вже правду говорить. А подивіться, що за людина. Мат на маті, сидів 10 разів за крадіжки. То хіба людина така може правду матку говорити? Та говорить те, що хочете почути, а свої темні діла продовжує. Шкода, що так легко диявол маніпулює християнами. Він завжди може зображати злість праведним гнівом, дурість мудрістю, злочин подвигом. Він пропагандист такий блискучий, що усі земні пропагандисти жалюгідні підмайстри. Він уміє запропонувати кожному свою приманку. Когось він постарається залучити в окультизм, когось зміцнити в твердокамінному матеріалізмі, комусь стане вселяти ідеї національної переваги, комусь навпаки мрію про братерство народів. Какая разниця? Тільки ось шлях до цього братерства він прокреслить через річки крові. Істина одна, дорогі мої. Чи влаштовує вона чи ні? Брехня може бути якою завгодно, не дивно, що різні форми брехні можуть люто боротися одна з одною.
Одна з улюблених забав диявола – змусити людей ненавидіти, переслідувати, вбивати навіть один одного заради його вигадок, якими він спокусив обидві сторони. Тому так небезпечно боротися із злом. Зло, з яким людина бореться, може бути цілком реальним, тяжким, обурливим, але при цьому вона сама може виступати на боці іншого зла. А диявол при цьому постарається понизити в людині критичність до її дій і дій своїх. Одним можна, то нормально, але інші, як та зробить, ну то що, каменувати його треба. Оскільки я борюся з злом, я є добро, а оскільки я є добро, то які до мене можуть бути претензії? Ось що диявол робить з людиною. Дуже часто так бувало і досі буває, що люди борються з бісами під верескливий сміх цих самих бісів, бо вони в цей час сидять у них на загривку. Чи знімається диявольська витонченість відповідальність людини? Ні, звісно, ні. Писання має на увазі, що людина може сказати ні. Та й мета лукавого – згубити нашу душу, що було б неможливо без нашої співучасті. Зваблювання лукавого – це те, що людина погоджується сама. Цей момент згоди людина може ховати від себе самої, у чому лукавий, поза сумнівом, їй допоможе. Але він є. Настає момент, коли людина вирішує, що вона більш охоче слухатиметься диявола, ніж Бога. Чи оскільки диявол ніколи не подає візитної картки, вибирає в якості керівної сили свого життя когось або щось, що не є Бог. Плем'я, націю, теорію, ідеологію, гроші, задоволення. Дорогі мої, інтернетом шириться одне відео, не буду називати імені, людини, яка була в комуністичній партії. Вона тепер церкву критикує дуже, очільників церкви, не про московську церкву йдеться. А християни-патріоти, ну, поширюються, ну, правду говорить жіночка. Слухаймо, побіймося Бога, бо за все треба буде відповідати.
Іноді замість Бога людина може вибрати релігію. Так, диявол може бути глибоко релігійний, навіть ревно благочестивий. Якщо ви думаєте, що таке буває тільки у мусульман, ви погано знаєте історію, сучасність, втім теж. Як ми можемо протистояти цій витонченій надлюдській силі? Власне, самі по собі ми не зможемо. Як вівці не можуть протистояти вовкові. Але в овець є пастир. Як каже апостол Іван, заради цього і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. 1 Івана 3:8. Ми повинні перебувати в спілкуванні з Христом, а не з Його ворогом, тобто передусім в Його церкві, в Його святих тайнах. Одне з перших завдань супротивника – відтягнути нас від спілкування з церквою. Помолитися можеш і дома. Чого в церкву ходити, там одні грішники, а ти не такий. Як мені один казав, що він ще не зле так виглядає. Ну так, якщо ми всіх, кого кругом очорнюємо, і священників, і єпископів, ну тоді я не такий же й грішний, як вони, тоді й не треба мені сповідатися. Диявол хоче відтягнути, не дати нам увійти до церкви, якщо ми поки що зовні. Ми покликані ретельно зберігати Божі заповіді і усвідомлювати, що будь-який помисл і будь-яке навіювання, що спонукає нас порушити заповідь, під яким би то не було приводом, виходить зрештою від ворога нашого спасіння. Як каже апостол Петро, будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, рикаючи наче лев, і шукає, кого би пожерти. 1 Петра 5:8. Тому так важливо, дорогі мої, і в соцмережах бути пильним. Навіть такий безневинний лайк, яким ми підтримуємо когось, хто воює проти церкви, проти Бога. І цей лайк наш дає згоду, що ми вважаємо так само, чи усвідомлюємо про свою відповідальність за це, або як очорнюється інша людина. А ми це лайкаємо, а ми це поширюємо.
Звичайно, це не означає, що ми повинні перелякано озиратися у пошуках диявола. Він якраз використовує це проти нас. Бути тверезим – це означає усвідомлювати реальність духовної битви і оцінювати те, що відбувається саме з погляду його духовного значення і духовних наслідків. Як ті чи інші мої рішення позначаються на моїх стосунках з Богом. Чи не намагаюся я придбати щось у цьому світі ціною шкоди для своєї душі, ціною репутації іншої людини? Чи не укладаю прямо зараз угоди з дияволом, з отим обманщиком? А поглядати потрібно на Господа. Хитросплетену павутину брехні буває неможливо розплутати, але вона зникає від світла істини. Брехня в усіх її формах і різновидах перемагається правдою. А правдою є Христос. Він каже: «Я є правда, дорога і життя». Ми завдаємо поразки злу не тоді, коли розмахуємо кулаками, коли здається, що ми такі правдолюбиві, боремося за правду, за добро, а коли ревно намагаємося бути угодними Господу нашому Ісусу Христу і робимо те, що Він каже. А Він нам каже: не судіть, бо якою мірою ви міряєте, таку і вам відміряють.
У нашій мові, у нашій культурі, у всій дійсності, що нас оточує, збереглася безліч біблійних понять, істинне значення яких ми частенько давно не знаємо. А в якихось випадках навіть припускаємося грубих помилок в їх вживанні. Одне з таких понять – ім'я Люцифер. Хто ж такий Люцифер? Слово «Люцифер» в сучасній мові закріпилося для іменування сатани. У нашу мову це слово потрапило з англійської. Його джерело – класичний біблійний переклад короля Якова, де у книзі пророка Ісаї 14:12 сказано. В свою чергу це слово потрапило о Люцифер де згадана, втім, у латині, де воно означало буквально світлоносець і вживається для іменування уранішньої зірки Венери. Звернемося до українського перекладу цього розділу пророка. Як упав ти з неба, денниця, син зорі, розбився об землю, який топтав народи, а говорив у серці своєму: зійду на небо, вище за зірки Божі піднесу престол мій, і сяду на горі у зібранні богів на краю півночі. Зійду на висоти хмарні, буду подібний до Всевишнього, але скинутий у пекло, у глибини пекельні, ти, що бачили тебе, вдивляються у тебе, розмірковують про тебе. Чи той це чоловік, який коливав землю, тряс царства, всесвіт зробив пустелею і руйнував міста його, полонених своїх не віддавав додому. Всі царі народів, усі лежать у шані, кожен у своїй усипальниці, а ти повалений поза гробницею своєю, як знехтувана гілка, як одяг убогих, уражених мечем, яких опускають у кам'яні рови. Ти, як потоптаний прут, не з'єднаєшся з ними у могилі, бо ти зруйнував землю твою, убив народ твій, повіки не пом'янеться плем'я лиходіїв. Ісаї 14, 12, 20. Трохи раніше в тексті цей денниця Люцифер англійською і латинських перекладів прямо названий Цесар Вавилонський, зарозумілий язичницький тиран, який нарешті отримав плоди своїх злочинів. У пекло скинута гординя твоя з усім шумом твоїм, під тобою підстеляється черва, і черва покров твій. Ісаї 14, 11. Він названий денницею, уранішньою зорею заради тієї слави, яку він мав у той час, як уранішня зоря Венера, на небосхилі набагато яскравіша за усі інші зірки, і видна навіть тоді, коли вони усі пропадають з виду, та й цар Вавилонський своєю могутністю і пишністю затьмарив усіх правителів тієї епохи. Прямий і буквальний сенс слів пророка саме такий: зарозумілий язичницький правитель впав під тягарем своєї непомірної гордині. Але Біблія дуже глибока, багатошарова книга. Коли ми читаємо ці слова, важко відбутися від відчуття, що йдеться про добре знайомих нам тиранів не такого далекого минулого. Під цей опис підійдуть і Наполеон, і Гітлер, і Сталін, і тепер Путін, будь багато хто. Цей опис не просто одного гордівника, але гордині взагалі.
І тому вже дуже давно благочестиві читачі відносили ці слова пророка до першого з гордівників – диявола. Диявол порівнюється з денницею, ранішньою зорею у тому сенсі, що він був створений прекрасним ангелом, наповненим світлом і славою, але потім впав у пітьму пекельну, повставши проти Бога у своїй гордині і властолюбстві. Таким чином, іменування Люцифер, світлоносець, застосоване до сатани, до його падіння, іменувати його Люцифером після цього було б неточним. Традиція такого іменування досить пізня, і в первинному латинському вживанні слово «Люцифер» означає просто вранішня зоря або світило, часто не маючи жодного відношення до сатани. Наприклад, латинський церковний гімн «Lucis Largitor Splendite», звернений, очевидно, до Христа, містить рядок «Tu verus mundi Lucifer», ти істинний світлоносець світу. Багато благочестивих християн у перші віки церкви носили ім'я Люцифер, так звали принаймні двох єпископів, причому один з них, святий Люцифер з Кальярі, був канонізований. Напевно, нам не варто використовувати слово «Люцифер» для іменування сатани, по-перше. Тепер він вже точно не ніякий світлоносець. По-друге, не варто кривдити благочестивих людей, які носили це ім'я. А по-третє, не варто нав'язуватися з традицією люциферічних страшилок, які в духовному плані можуть збивати з пантелику. Супротивник наш диявол, на жаль, абсолютно реальний, тільки він дуже далекий до голлівудських спецефектів, несподівано зростаючих іклів, диких завивань, синьо-зелених пик і того подібного. Його мета – залучити нас у гріх, а передусім у той же гріх, який скинув з неба його самого, у гординю, але також і в інші усі. Він не збирається демаскувати себе спецефектами і вважає за краще діяти потайки і обманом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Уділяю благословення під ним, натиснувши «Відповісти», напишіть імена, також коментуйте, задавайте свої запитання і вподобайки, пальчик вверх, пальчик вниз. Про них не забувайте. Слава Ісусу Христу!